Це вже я другу серію записую. Обзор на танк. Ну, на крейсер ще буде, а поки що я хочу вам показати, як грати на Су-76. Це танк отличный для виїжджання сразу нападання на якихось танків. Цей танк хороший в тому, що ви можете тупо виїжджати, ну, в нього броня слабка, урон великий. Ви можете його сховати в хащах і де хочете, ви можете дамажити. Цей танк хороший в уроні, нормальна обзор. О, хто по мені стріляє? О, блін, сейчас мене вб'ють. А, ні, я поки що живий. Так, зараз попробуємо десь укритися, або от наших кущів вбивають. Легенько сюди заховаємося. А, блін. Ну все, наші зараз будуть дамажити. Там виїхав якийсь танк. Сейчас прицел. Есть попадание. Блин, промазав. Жалко. Ну нічого. Сейчас я вам про крейсер хотів розказати. Так що дивіться, обозрівати. Те, що я програв на Су-76, просто карта не підходяща вийшла. А так, танк нормальний. Можна подамажити, ну треба карту нормальнішу. Так, зараз ми граємо будемо на крейсері. Cruiser Mk III. Нормальний танк. О, я вже можу четвертого купити. Зараз купимо четвертий. А в ангарі зараз. Чекайте, я хочу собі лучший купити танк. Ну, я казав, буду обозрівати. Окей, потім перепишу. Кстати, я буду обозрівати, ну, трошки на ранг вищий. Дивіться. Cruiser Mk IV. Отакий от танк. Бронірований. Ну, броня в нього опять картона. Там навіть немає його пробити, у нього вже улучшений лоб, оце його улучшене, бронь поставили на 30, 14 поставили по боках. Ну, як було, урон збільшили, скорость збільшили, прочність збільшили. Нормальний танк. Зараз зустрітимось в бою. І пауза. Коротше, це жорстко. Так, я вже мене кинуло в бой, як ви бачите. Кинуло на десь третій левела. Зараз попробуємо вбити, когось подамажити. Сразу кажу, цей танк не бронірований, йому трошки збільшили до 30 бронь, але все одно він так як остався слабкий танк по броні, так і останеться. Щас. Зато це самий бистріший. Щас мене в бой закине і будемо.
Я навчу вас грати хорошо на крейзері четвертому. Це, да, це третій левела, а крейзер це не четвертий. Це кажеться п'ять. Ну, коротше, буду вас вчити, дивіться. Нас кинув на карту Метенгард. Карта як для новачка, то ця карта дуже якась непонятлива. Ну, вона создана для того, щоб якось розігріти бой. О, от бачите. Мене пробити почти не можуть. І памах! І все, бачите, як хорошо було пробити. Вбити чувака. Щас попробуємо. А, ні, не виходить. Зараз його вб'ємо. А, не вийшло. Ну нічого, ми затащили одного. Так для слабкого танка він нормально себе показав. Правда, як ви думаєте, не знаю, як ви думаєте, ну. Вот ще один. Мого завалили. Зараз попробуємо ще одного задамажити. Ну, як ви бачите, дуже тяжко боротися з ними. Побачили, рикошетилось. Ай, ховаємось. Ай-яй-яй. 23. Зараз можуть вбити в реалі. Так що попробуємо якось вицілити. ПЗшки бронь трошки вже є. Я пробити не можу ПЗ. Пробуємо рикошет гусінь зараз. А ні, він не хоче виїжджати. А, він в обход. А, ні, він тікав. Ось, ви бачите, двох я збив. Для крейзера це і так багато. Зараз попробуємо це завалити. Три даже вбив чувака. Зараз попробуємо четвертого ще замочити якось. Якщо вийде. І четвертий теж ми його розібрали дуже швидко. От як ви бачите. Що нікого вже нема. Ну, поїдемо тоді базу. А ні, ще оце треба завалити. Ще лучше базу захватити. А, він тут стоїть. Ай-яй-яй. Може мене ще вбити. А ні, не вб'є.
А ні. <laughs> Бачив, як тяжко, він почти мене розібрав. Тим, що цей танк маневрений, бистрий, мене ніхто не міг так вбити. Він скільки раз промазав, а я по ньому попав і не пробив. Вот. Для такого танка, як мій, цей його Cruiser, то він ледве вижив, в нього 10 одиниць прочності осталось, я задамажив 4. Я получив значки заговорений і боєць. Огонь на поражение, значок клас степені. Получив я 1308 бойового опыта, срібла 7607. Зараз покажу. Нанесено урона 345. З дистанції свыше 300 метрів 145. Получено попадання 10. Пробивання 6. Ви бачите, нормально я подамажив. Зараз 1000 набрав на цьому танку. Зараз ми навіть зможемо купити оцього. Можна поміняти гусеницю, наприклад. Зараз, коли я буду зараз ставлю на паузу і в бою зустрінемо. Так, я вернувся, мене кинуло на Руїнверх карту на 5 левела. Як в мене танк третього левела, як ви бачили, він ледве пробивав третій, а це вже аж п'ятий. Такі вешки є за них, Т-34, Т-67 і так далі. Кріле є Д1. Так що в мене 0 шансів. Ми попробуємо по-хитрому зробити, напасти на їхню базу. Попробуємо щось хоча б. Бо ми тут нікого не зможемо пробити. А я попробую хоча б базу їхню захопити тих противників. В обход поїду. Бо сражатися з п'ятими левелами я їх взагалі не проб'ю ніяк. Бо, як знаєте, треба лучше, якщо вас на 5 левела закидає, і у вас танк такий, як в мене, то краще їхати базу захопляти. Базу. Бо прикол в тому, що я нікого не зможу пробити. Танк в мене такий, що пробиває любого. Так що краще базу захопити. Зараз з цих сторін можуть над'їхати. Ну що тут КВшка наша? І якийсь танк. Якийсь, коротше, танк. Я знімлю це відео, буду знімати за 10 хвилин. Зараз, поки я доіграю і бачите. Зараз доїдемо і будемо. Так, щось подозрительно дуже. Нікого тут немає, зараз можуть виїхати. Ну нічого. Будемо захоплювати їхню базу. Да, так і знав. От і виїхали за нами.
От, як ви бачите, я вже мене сразу вибили. Я один раз пробив це, і то ледве. І мене вбили з несколько разів, так що вчіться на чужих помилках. З вами був Вадим, всім пока! До встречи в новому відео про World of Tanks. Пока!